Всім привіт, дорогі друзі. Коротше, ми почали грати в мод від ну, не від розробників, а коротше, мод від фанбази по Darkest Dungeon. Воно називається Black Reliquary. Супер багато всього, нічого не понятно максимально. Деякі фішки, штучки і дрючки теж незрозумілі. Типу, я пробую йти на боса першого в цій грі. Як бачите, тут дають сразу сет броні якоїсь, непонятно, реально. Щось треба буде зробити тут. Я вообще, я реально. Що? Я вообще не викупаю, що тут треба робити. От взагалі. Максимально на інтуїції, максимально на тому, що я, типу, хоч трошки знаю в грі. Будемо зараз іти. Mystical Skill. Тут, коротше, дуже багато всього переробили максимально. Я вообще не викупаю, що тут відбувається. Вообще, якщо ви що. Якщо ви щось спитаєте в мене, я взагалі нічого не викупаю. Взагалі. Я вообще профан максимальний. Я тут просто зайшов перекурить, просто мимо проходив реально. Да. Так що це таке. Але ми будемо в це пробувати грати. Да, тут тріньки все, коротше, перераблювали, все перелопатили максимально просто. Нічого не понятно взагалі. Да, якщо що, ось оцей корабль, це наш дім тепер. <laughs> Оце, коротше, гільдія. Ну, найкраще тут, по-моєму, зроблена гільдія. <laughs> Да. Якщо хочете більше цієї гри, я вас тут залишу десь посилання на цей. Йоп тудей, два кемпа. Я тут залишу посилання на. Як його? На стріми. Заходьте на стріми, будь ласка, дивіться. Ставте вподобайки, підписуйтеся, а ми будемо далі грати зараз. Да, оця хрінь тепер збиває цей. Оця хрінь збиває хворобу. Типу, можна її юзнути, і у вас пропаде хвороба. Отак от аж. Можна купляти цей черепицю, цю, щось там, так далі і тому подібне. Я не знаю, що мене очікує на босі, реально. Але я піду. Так, level veteran, scouting 25%.
This is not a man of villainy, nor a man of machinations. He is a man of honor, of dignity. The conquest on the valley is not his calling, not his purpose. Nonetheless, he stands steadfast between us and the reliquary. Grant this Janissary a noble death.
Він васал смерті.
Locate the commander's camp and put a stop to his reign.
Так, ну оскільки я, типу, гравець ДД, то бос повинен бути в найвіддаленішій кімнаті гри. Ну, мапи. Не знаю, наскільки це все правда. Оце, по-моєму, хрінь, вона телепортує вас до моба. А це як тьманник, лучше туди не суватися. Я вже пробував, мені не сподобалось. Да. Так от, що я хочу сказати. В принципі, мод мені не те, щоб не подобається, він трошки залишає декілька питань, які не вирішені. Максимально. Мені, типу, тут є багато чого до вподоби, є дечого багато не до вподоби. Да. 8 даджа добавив собі, прикольно. <laughs> Хіропрактик, чел. <laughs> Харцис хіропрактик, добрий день.
We follow the ever-guiding light.
Да. Оце, типу, археологічний набор, їх можна використовувати для того, щоб розлутувати отакі унікальні штуки і збирати з них хабар, знімати з них лут.
Our path is revealed. March on.
Ось ця штука — це місцевий торговець. Можна засунути в нього цю тканину або золото. Ну, золото я ще не Да, золото я ще не можу засовувати, типу я не можу. Можна засунути туди тканину, як мене вчили, і отримати, типу, тріньки.
Be gentle. For sale or for study, these artifacts are precious.
По-моєму, ця трінька непогана. Я б її забрав. Не знаю, наскільки це все корисно. Тому що магаз поки що мені не дуже сильно видав багато всього.
The darkness will not impede us.
Ще тут дуже багато, дуже багато переробили тріньок.
We are the flame.
Прям те, що ви думали і знали, це взагалі не те вже. Уже гра прям вам каже, що це вже не те. Типу, імбова трінька на Дісмаса, яка давала йому просто люті бафи, вона тепер нерелевантна. Тобто вона не діє. Вона не діє тепер. Типу, вона взагалі, її порізали максимально. Просто максимально її порізали. Так, мені щось треба скинути. Фу, давай кемп один скину, візьму масло, на боса пригодиться. Це може. Кину Дісмасу, там прокачаю його зброю. Так, перший fight, коротше. Побачите, що тут і як. Ще біля мушкетера горить ця штука, я вообще не викупаю, що це. Також перший раунд, тепер тут у нас йде підготовка до бою. Тобто атакувати не бажано.
Бажано взяти, накинути на себе і на своїх друзів якісь бафи, які у вас є.
Against the light, our foes will fall.
Якщо такі є. А далі вже по ходу діла будете розбиратися, що воно і як. Ой, 9. 24 демеджа нанесла гімнушка.
What a deathstroke.
46, добрий день. Парад крітів.
Spectacular.
Парад крітів.
This day is far from over. Step in good health.
Цікаво, що там по звуку буде на відосі, тому що я не викупаю, як налаштувати звук. Досі. Типу, вже майже дуже довго я стрімлю. Дуже довго я стрімлю. І записую, і взагалі, типу, роблю контент. А я досі не викупаю, як мені зробити нормальний звук. Научіть мене бути звукорежисером, чи як воно називається, типу, щоб я міг. Бо я не викупаю. Тридцяточка, добрий день. Да, коротше, тепер по тріньки ця мала може знімати дебаф. От книжку оту синю переробили. Раніше вона давала 25 до хіла, тепер вона дає такий маленький дебаф. І з бафів вона дає те, що може зняти будь-який ефект на твоєму товаришу. Мушкетерка тепер появився melee skill. Melee skill непоганий, реально. Melee skill дуже гарний. Мені от що-що, на мушкетерки melee skill мені супер подобається. Просто люто подобається, я не знаю. Це просто от реальна штука, яка от потрібна була в ванілі. От це рішення з мушкетеркою мені супер подобається, якщо що.
We press on. There is much to do.
Типу, за це я можу тільки похвалити розробників. Давайте це заберемо, це не потрібно.
Rest. We will need your strength come daybreak.
Текс. Тепер, кстати, тут немає нічних засад, якщо що.
Капець, тут куча всього. Саплаї. Якщо я не вгадав, це фіаско, реально.
Our cause is righteous, but requires funds.
Її переробили! Ти поглинаєш 25 більше стресу, 35% того, що ти зробиш позитивний стресострибок, і коли ти в позитиві, 8% крита тобі дає. Круто. О, я б це забрав. Мені гривні треба. Я був правий? Да, я був правий. Ну, класика жанру. Як найдальша кімната, це буде бос. Може, переодіти реально на цю штуку? Комусь. Давай переодінемо. Так, це якийсь кемп.
Here we answer the duelist's challenge.
Добре. В нього є якась чарівна сабля. Він має дві атаки. Keep help. Да, добрий день. Чувіха на останньому місці така гарна по силі. Неприємний персонаж. Задоджив, круто. 254 здоров'я має чел. Понял. Це погано. А можна я похожу, ні? Понял.
Be strong. Do not get sores.
А можна я похожу, не? Спасибо. Ця хрень не останова, кстати. Задоджив, добрий день. 95% того, що він не піддасться оглушенню.
Destroyed. Devastated.
Це неприємно. Блін, треба було залишати ті, що були. Move resist CC. Бля, чел, а ти, ну. Я хоч попаду по ньому хоч раз. Єбать, 90 доджа Кент має! 90 доджа у типа, вау! Це що таке?
Mended.
Ну це бред реально. Як по ньому попасти? 90 доджа у типа. Алло, друг. Алло, друг. Ти там як себе чувствуєш? Ёб твою мать. Ой, блядь.
Strike them down. Do not relent.
Вау, я попадаю по ньому. Заколив хелпу.
Ого, мене тут стріляють.
This one will not fall. Act quickly. This life cannot be wasted. Stand your ground.
F. Вау. Візьми будику. Привіт, Ігор. Ай, блядь, ёб твою мать.
Our care for one another is what sets us apart.
Привіт, Фоксі. Життя хуйово, знаєш, друг.
Ooh, drive them to the ground.
Nice, 1044. Сука, 66 хп, щас хтось від'їде по-любому. Пошов контент. Ну, конечно! Конечно! Давай більше стресу! Мені мало стресу! Дайте більше! Дайте більше стресу, будь ласка! Dodge, nice. Чел здоджив додік. Хілимся. Ах ти ёб твою мать, що там? А, в нього ще одна атака є, в мене немає хілки, треба хілитись. А, бля, блядь, вона не відхилиться! Це довбаний. А, там heal і цей. Ні, нормально, все, живем, живем, вона відхилиться, там ще й regeneration навішується. Живем, він задоджив, вона задоджила, хорош. Зараз чисто в упор треба в нього робити, реально. Це гімно хоче доджить?
Але упор робить прям треба дуже сильно в нього.
Much further can one continue at this rate?
А чого він не атакує його? Що це було? Що це було? Він забафався там чи я щось пропустив?
Wounds and fatigue are mounting.
Nice! Ёб твою мать.
They are in peril. Do not fall.
Ебать, просто на волоску. Просто на волоску. Nice. Ай-яй-яй. Там target, да? Там не баф, там не mass buff, там target, походу. Не, mass buff, nice. Nice, ебать виживаю, капець. А якого дідька? Надо було в нього кидать, блять.
Do not waver. The fight goes on.
Живи, Діма, живи! Дімочка, живи, друг! Nice, плюс 30 сюда!
A graceful and honorable end for one such as he.
Nice, додому! Ядрі Дісмас порішав! Єбать.
Another skirmish, another step forward.
Що це за хрінь? Їдрі якась куртка. Якийсь ідол. Я в ахуї. Йоп тудей. Да ні, я додому, до побачення.
A noble warrior given a fitting end. If only the same could be said for the remainder of the Levantine.
Да, жорстко, конечно, тут. Так що, YouTube, якщо вам сподобалося, заходьте на стріми. Дякую, що подивились відео. До побачення, до зустрічі в наступних серіях по грі Black Reliquary, Чорна, коротше, реліквія. Все, до побачення, бе-бе.